Так, всім привіт. Вже взяв навіть торкс, як бачимо, топтуловський. Ніфіга не можу я зірвати. Різьба злизується і до одного місця. Коротше, приварюватись будемо гайки зараз. Піддон йде під викид. В наявності був тільки від контори НУ, оригіналу не було. Подивимося, наскільки цього піддону стане. Ну, це вже трошки типу ліпшої якості. Плюс у нього вже болт, вже більша різьба, на відміну від того, що було. Ось такий є номер. Тобто ставитись піддон буде новий. Тут уже типу слой порошка грубший. Не знаю, чи він так само на голий метал нанесений, на ржавий, бо якісь там типу відніться кратера, хрен його знає. Напишіть в коментарях, чи така сама шляпа чи ні. Будемо пробувати його ставити. Бо той варити нема сенсу, розумієте? Тут не такі великі гроші, щоб займатися херньою буквально і варити. До мене часто такі появляються клієнти, що, знаєте, сходу кажуть, типа, коротше, робіть все, що треба, все, що херово, все міняйте. Коли складає список, що треба міняти, о, то трошки забагато, трошки задорого. Давайте щось тільки одне. Тобто, знаєте, перший розмах такий уах, любе. А приходиться до діла, зразу то грошей нема, то не обов'язково то все зразу міняти. І тому подібне. Це вам для прикладу. Я, наприклад, це є техніка з мого гаражу, тому на ній ми не економимо. Бак я замовив новий, але він тільки сьогодні його відправлять. Тобто дня два він буде ще їхати. Відповідно, зараз ми тут отвори які засверлимо і просто хоча б стяжками стягнемо, щоб, не дай Бог, <laughs> десь акумулятор не загубили. І на днях приїде цей бак, ми його просто тупо замінюємо, не буде ніхто його тут вже паяти. Він же раз колись тут був паявся. І зараз щось ліпити, коли він коштує реально копійки. Тобто, якщо брати його, залежить, розумієте, де його шукати. Бо знайшов я цей абсолютно цілий гарний бак за 500 гривень. А є контори, які їх продають по 2000, по 2,5, беушні. Тобто, знаєте, є люди, які літають в облаках.
Мають свої прикольчики в голові. Тобто є адекватні ціни, є, знаєте, неадекватні. Ну, на яку машину потрапиш, на яку ціну таке попадається. Тому зараз просто це пристяжемо і лишається, приїде на днях цей бак, його поміняти дуже легко, він зверху відкручується там 4 болта і його переставляється. Тобто навіть підйомника не треба буде. Так, зараз сварочний сюди тягну і будемо прихвачувати сюди гаєчки. Воно якраз буде цю шпильку нагрівати і відповідно буде просто їх відкрутити. Так, один приварився тут і викрутився. Другий раз приварився, обламався вже коли зняв цей, приваривши ще раз гайку. Коротше, локтай той, що всередині тримає жорстко дуже. Як то каже, торксом відкрутити, ну, практично нереально. Все, це по-любому йде під виброс, нам цей шлам вже не потрібен буде. У нас ставиться нове. Прокладка, вона вже вжата, вона вже майже не стерчить. Відповідно, вона ніхрена там не уплотняла. Добре, ставимо новий прийомник. Так, ось так у нас виступає резинка на новому прийомнику. Еластична, гарна. Назад зараз прикручуємо і будемо ставити на місце піддон, так щоб сьогодні бусик звідси виїхав. Прикрутив. Мертвяк, нічого ніде не ходить, не мотиляється. Ось так має бути. Зараз обезжирюємо поверхню, здираємо цього залишки герметоса. <clears throat> Вимиваємо той піддончик. Ну, ззовні я його не буду вимивати, тільки зсередини. І так само зачищаємо. Накладаємо герметос і сюди приклеюємо. Це піддони поступової зборки, тобто у нього, нагадую, винти знаходяться частина всередині, відповідно, ви мусите прикрутити першу цю частину, а потім знову на герметос і вже нижню частину. Так, лайтово так вимив піддон ззовні, там тут хіба аквабластом, це якимось скляними шариками можна обдерти, бо то вже це як накип свого роду. Тобто шурувати то довго і нудно. Зараз тут один іде, капельки лише повитираю. І, в принципі, будемо наносити герметик. Герметик Corteco Evo 300P. Щищали ми герметоз. Коротше, воно наноситься як піна. Змивка для герметиків Victor Reinz. Така штуковина.
Української мови тут немає. Ну, коротше, Victor Reigns Remove. Тобто змивка. Так само тут позмивав то все діло. Зараз ще повитираю, бо я ще вимивав залишки. І тут ще канальчики трошки підчищу. І можна накладати новий герметоз. Так, одна частина піддона відкручена. І я, знаєте що, я забув відкрутити фільтр. Зараз замінюємо фільтр, бо зараз як будемо витягувати там клапан, частина масла піде. І щоб воно вже в піддоні тут не було, ми дамо йому стікти. Тобто опускаємо автомобіль, відкручуємо фільтр, стікає залишки масла. Ну, щоб вже максимально чисте масло залили свіженьке. Вимив, заклав нову резинку, фільтр вставляється цим пиптиком туди в корпус і аж тоді закручується кришка. Всім рекомендую брати такі з пластмасовою рамою, бо от зараз знімав фільтр, і фільтр, що ви поняли, розвалився. Коротше, шляпа. І тут теж вроді би Мейлі був чи який то бренд. Це з пластмасовим корпусом, я думаю, буде надійніший. Так, ну і що? Прикрутив останній піддон, залишки розмостив трошки по шву. Все. Залишаємо підсихати трошки, тоді будемо заливати маселко. В принципі, тут довго не треба. Зараз підкинемо колеса, полатаємо той ящик, тобто, перш ніж заливати масло, у нас ще є роботки тут такої дрібної. Треба пофіксити. Так, 420 гривень. Ну там плюс доставка. Коротше, замовили. Комплектується, вже он написано все на відділення, після плата. Це цей ящик. Тимчасово я його поки що тако хомутиками з'єднав. Ну скажіть, за 420 гривень, хай буде з пересилкою, там вийде десь там 500-550 гривень. Варто цього гуздрити, ці кусочки ліпити? Я думаю, не варто. Він просто брудний. Не битий, ні нічого. Просто його треба буде гарно вимити і все, чіткий ящик. Так, поки там сохне герметик, ми ще масло не заливаємо. Наступна наша забава. Зараз знімаю патрубки, відкручую. Там є застібка, знімаємо інтеркулер. Я хочу подивитися, яким чином його пробило і чи його можна запаяти, чи хоча б заклеїти. Яким чином, і що сюди прилетіло, мені просто в голові не приходить. Всередину, розумієте, зсередини.
З цієї сторони немає нічого. Тобто іменно зсередини щось типу вилетіло. Тобто вилетіло або з-під колеса і шпуринкнуло, чи якийсь дріт, чи що, хрін його знає, мені в голові не класиться. Ладно, зараз спробуємо це все гарно вичистити, підрівнаємо, попробуємо це діло, можливо, навіть запаяти. Так, ось так воно вдалося назад підрихтувати. Тут трошки якась розтяжечка є. Відповідно, зараз це діло зачищаємо флюсиком і паяємо. Ось така у нас зачисточка. Використовували для зачистки ось такий йожик на, ну, так сказати, Black Decker дремель. І зараз флюсик паяю і покажу результат. Коротше, цей радіатор ніхера не хоче паятися. Я пробував навіть паяти цим алюмінієм з флюсом. Флюс шлакує, нападає такими шариками. Ну, щось воно там заліпило, але зараз ми ще зверху укріпимо клеєм, та я думаю, що тримати повинно по-любому. Коротше, укріпившися приклеєм, я думаю, тримати буде. Ну, самі зрозумієте, за ці дірочки міняти інтеркулер, тим паче на робочій техніці, це просто дурна трата великих грошей. Ну, на, як то кажуть, оцей ремонт достатньо, я думаю. То не радіатор охолодження, там антифриз мається на увазі, то радіатор повітря. І там ми з закупоркою ми закрили, все, нікуди не дітися не повинно. Щось запаялося, щось ще доклеїли, щоб, як то кажуть, укріпити все діло. Тримати буде. І ставимо назад. І будемо заливати маселком. Я думаю, що вже герметоз по-любому підстив. Так, залив сюди масло ось таке о, 5В30C2, бардаль. Ну, чітко у нас тут, бачите. ПСА, Fiat, допуски до француза. Я брав спеціально з літрою, тому що я розраховував на те, що я буду знімати піддон. Якщо ви зливаєте повністю, якщо ви просто зливаєте, то у вас рівно зайде 5 літрів, включаючи фільтр. Але запам'ятайте, що залишається, бачите, як у нас тут злив, залишається ще місце, тобто масло, яке не злилося. Відповідно, зараз, щоб долити до максимального рівня, я ще 400 мл долив з тої літрової баклажки. Тепер у нас максимальний рівень. І він зараз по-любому трошки впаде, бо наповниться стаканчик. Стаканчик у нас так само стік масляний. І якраз буде чіткий рівень. Все. Я думаю, поки що ми те, що нам треба було, пофіксили. В принципі, можна це чудо знімати, запускати його і кататися. Ось так рівнесенько працює у нас двигунчик.
Так, заміна масла у нас відбулася на 287 628. Це так для себе я справочку роблю. Все. Чітко працює. Так, бусик іде супер, нічого не стукає, часики працює. У нас ще буде потім пізніше, ну то не сьогодні, напевно, дрібнички, плюс там прийде той вже бак, тоді вже це. Все, зараз йду записуватися на розвал, бо так чи не так, важелі ми знімали. Відповідно, там десь вони чуть на болтах ходять, ми по-любому десь щось змістили. Якщо вони там їх капець ідеально, може і одинакові, то все одно зараз, якщо що, їдеш, то руль чуть-чуточку дається в сторону. Це говорить про те, що все ж таки розвал десь нарушений. Тобто треба десь буде на розвалі, щоб Андрій порухав важелями, або якось більш-менш виставити нормальне положення. Ну і там, відповідно, якщо що, треба сходження підтягнути, то підтягнув сходження. Зараз дзвоню, подивлюся, якщо у нього сьогодні, я сумніваюся, що він <laughs> буде мати вікно, то хоча б десь орієнтовно на понеділок, вівторок, щоб записатися. Так, світло виключили. Там дівчата миючим пилісосом працюють, тому економимо світло. Їм треба по роботі, а я вже нічого такого робити не буду, тому такий був коротенький денечок. Добре, і так багато чого зробили. Не все завжди, кажу, не все знімається, все, що днем відбувається, тому є інші роботи, на які мені треба відлучатися. Наразі, хоч ще вроді би світло, але сьогоднішній день у нас завершений. Кому було цікаво, ставте пальчики, не забуваємо підписуватися, бо дуже багато дивляться, але ну, щоб таке, щоб більше дивилися, ніж підписані, це трошечки неправильно. Давайте підписуйтесь. Всім па.